Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт. І в цьому відео я підготувала для вас оцінку мобільності певних частин вашого тіла. Бо я вважаю, що мобільність і взагалі функціональне тестування є доволі важливим, бо воно допомагає вам зрозуміти, на що потрібно звернути увагу і чому ви не маєте результат або у вас не виходить певна вправа. Бо, припустимо, якщо у вас відсутня мобільність в грудному відділі, то це буде впливати на стан вашої шиї, плечових суглобів і навіть на стан попереку. Тому тут потрібно досліджувати себе, оцінювати, бо це буде задавати вам напрямок руху. Отже, в цьому відео я пропоную вам оцінити рухливість плечових суглобів, грудного відділу хребта, кульшових суглобів або тазостегнових і також надп'ятково-гомілкового суглобу. Отже, починаємо, а ви не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Для оцінки наших плечових суглобів ми лягаємо з вами на спину, обов'язково через бік, аби було безпечніше. І ми з вами розводимо руки під дев'яносто градусів. Тобто це функціональне положення, в якому ну, всі повинні відчувати себе доволі комфортно. І перше, що ми робимо, це опускаємо руки до підлоги. Знову ж таки, ось так ми не робимо, не вигинаємо зап'ястя. У нас тут має бути з вами рівна лінія, яка опускається до підлоги, і лікті вгору не підлітають, плечі також нікуди не вивертаються. І от якщо ви опустили, і можете вільно повернути руки у вихідне положення, і при цьому вам не потрібно напружувати шию, відривати грудний відділ, тобто робити якісь компенсаторні рухи. Отже, у вас нормальна мобільність в плечових суглобах на зовнішню ротацію. Тут має бути в ідеалі дев'яносто градусів. Тобто, як бачите, в мене проблем немає. Внутрішня ротація нам потрібна десь сімдесят-вісімдесят градусів. Як вона виглядає? Руки так само розведені під дев'яносто градусів, і ви долоні тянете до підлоги. Знову ж таки, які можуть бути помилки? Ви можете відривати плечі, ви можете несвідомо опускати ваші, вашу плечову кістку, лікті трошечки нижче. Але це не рахується, це таке шахрайство, і давайте домовимось, ви будете адекватно проводити це тестування, бо тут не потрібно когось дурити або думати, що ви не відповідаєте якимось нормам. Ні, ви це робите для того, аби оцінити стан свого тіла і розуміти, на що вам потрібно звертати увагу в тренуваннях. А здорові суглоби – це трошечки важливіше, ніж піти просто на марафон зі схуднення і скинути десять кілограм за короткий проміжок часу. Ні, ви адекватно, спокійно оцінюєте. Берете ось тут От опускаєтесь, і от в мене, думаю, в межах норми, я ніякого дискомфорту не відчуваю, бо коли плече у вас підлітає вгору, тут вже підключається рух вашої лопатки, а вона рухатись не повинна. Тобто це суто от ваш плечовий суглоб. І важливо розуміти, що мобільність в плечах вам потрібна для того, аби ви могли спокійно підняти руку над головою, або якщо, припустимо, користуєтесь феном, аби можна було посушити волосся, застібнути бюстгальтер, одягнути сорочку. Тобто це просто ваша мобільність і дійсно якість життя. Тому обов'язково оцініть та відмітьте для себе результат. Тепер переходимо до тестування верхньої частини грудного відділу. Для цього нам з вами потрібно зайняти положення дитини, тобто ви сідаєте на п'ятки, коліна дивляться вперед і опускаєтесь на передпліччя. Тут важливо, вам потрібно слідкувати за собою, аби ви не завалювались в сторону, не вигинались, не припіднімались. Яка задача? Ви лишаєте одну руку на підлозі, іншу заводите за голову. І вам потрібно розвернутись і подивитись на стелю, але таким чином, щоб ви знову ж таки ніде не шахраювали. Тобто, якщо ви будете ось так надмірно перерозгинатись, і тут в мене вже включився в роботу поперек, це буде нечистий рух. І це буде нечесно, і, по суті, ви дурите самих себе. Ви опустились і от розкрились. Бачите, мені також трошечки важко, я, звісно, стелю бачу, але немає такої легкості на цю сторону, як мені б хотілося. І тепер переходимо на іншу сторону. У мене права рука опорна, ліву я завела за голову, і знову я себе розкручую. Хоча ні, права сторона в мене легше йде. Тобто, бачите, в цьому немає нічого страшного. Але я тепер знаю, що на цю сторону в мене амплітуда в ротації гірша, але, знову ж таки, в мене є особливості, я коли поки проводжу тренування, я все показую на одну сторону, тому інше не дотягую. І ви таким же ж чином можете проаналізувати, що може викликати такі певні дисбаланси. А тепер переходимо з вами до тестування мобільності наших кульшових суглобів. Навіщо нам мобільність кульшових суглобів? Насправді це дуже такий цінний показник, бо через відсутність мобільності в нас може бути і біль в попереку, і проблеми з ділянкою тазу, тазовим дном, з сідницями. Також стан кульшових суглобів буде впливати на ваші коліна, і, відповідно, воно все по ланцюжку так взаємопов'язане. Отже, для того, аби провести тестування, нам потрібно сісти в положення дев'яносто дев'яносто. Тобто у нас з вами дев'яносто попереду і дев'яносто позаду. Ми з вами не розтягуємось, не робимо активних рухів, ми сидимо. І ваша задача, знову ж таки, відстежити. Тут сідниця не повинна відриватись від підлоги, вона повинна йти вниз. Але, як ми можемо побачити, на моєму прикладі, Мені так некомфортно, мені хочеться піднятись, бо я тут відчуваю зараз скутість і, відповідно, в мене не вистачає внутрішньої ротації. Через це в мене оце переднє коліно трошечки підскакує вгору, але тут з кульшовим суглобом взагалі ніякого дискомфорту немає, але принаймні я знаю, як це виправити. Відстежили, тобто якщо тут у вас сідниця не торкається підлоги, а ви хочете завалитись в сторону, то на задній нозі вам не вистачає внутрішньої ротації. Якщо ви сидите, а натомість у вас передня нога підскакує вгору, саме коліно, то не вистачає тут зовнішньої ротації, бо коліно має тягнутися до підлоги. І якщо ми перейдемо на іншу сторону, то я думаю, що тут буде ситуація трошечки легше. Тут також вибудовуємо дев'яносто дев'яносто. Отже, тут мені також трошки хочеться додати внутрішню ротацію в правій нозі, але з зовнішньою все чудово. Тому я знову ж таки відмічаю собі, що я повинна звернути увагу на внутрішню ротацію і на правій, і на лівій стороні, але знову ж таки враховуйте, бо в мене, припустимо, було тренування на ноги, я відчуваю зараз крепатуру, і це також буде тим чи іншим способом впливати на стан моїх м'язів. І тепер переходимо до заключної частинки тестування, до нашого надп'ятково-гомілкового суглобу. Отже, наступна перевірка – це тильне згинання надп'ятково-гомілкового суглобу або гомілкостопу. Дуже часто його нестача, нестача самомобільності проявляється в тому, що під час присідання ви не можете сісти так, аби у вас стопи не відрив... вірніше, п'ятки не відривалися, а ви постійно от начебто відриваєте п'ятки або вони кудись завалюються. Нам дуже важливо, аби тут була адекватна мобільність. Як ми її перевіряємо? Для цього я візьму, як приклад, валик, ви можете собі поставити стільчик з, ну, обов'язково з ніжками, або стати біля стіни. В чому задача тестування? Ви стаєте десь на відстані десять-дванадцять сантиметрів, і в цьому положенні вам потрібно от коліном потягнутись до валика. Але так, щоб стопа, вірніше, щоб п'ятка у вас не відривалася. Якщо ви відчуваєте, що п'ятка йде вгору, ви підходите вгору, вперед, <laughs> вірніше, і знаходите ту відстань, з якої вам буде комфортно зробити цей рух. Тобто це, по суті, можна як взяти за таку навіть вправу. Але потрібно дослідити. Також, коли ви це робите, дивіться, потрібно, аби ваше коліно йшло чітко вперед. Аби не було такого, що ви тянетесь, коліно завертається всередину, і, звісно, ви радієте, що все виходить класно і чудово. Але то працює не зовсім так, бо Ви таким чином будете компенсувати, припустимо, і під час присідань. Як наслідок, коліна будуть завалюватись всередину, стопи також будуть завалюватись всередину, і ніякої користі від цього ви не отримуєте. Тому, знову ж таки, вкотре за це відео нагадую, чесно і об'єктивно оцінюйте мобільність своїх суглобів. В цьому нічого такого прям шкідливого або ну, це не соромно. Тобто все ок, це ваша особливість, тому просто візьміть це собі до уваги. І, звісно ж, потестували одну ногу, і потім стаємо і дотягуємося іншою ногою також до нашої точки. Над всім цим можна працювати. А якщо хочете дізнатися, які ж вправи для цього потрібно використовувати, то обов'язково залишайте коментар, і я підготую відео. Отже, це лише маленькі поради, але ви вже можете починати їх використовувати, аби краще познайомитися зі своїм тілом і зрозуміти, наскільки ви унікальні і що потрібно адаптувати будь-яке навантаження та взагалі тренувальні програми, техніку виконання під свої особливості та вміти це модифікувати. Саме тому я не створюю просто марафони для схуднення і не працюю ізольовано з якоюсь частинкою тіла. Ні. Я завжди і на тренуваннях, і на курсах звертаю увагу і на все тіло, і на мобільність хребта, і працюємо з грудним відділом, шийним, з поперековим, з плечами, з колінами, зі стопами, тобто з усім, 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 бо не можна поділити тіло на частинки. І пам'ятайте, що якщо у вас, припустимо, болить поперек, це не означає, що потрібно звертати увагу лише на поперек. Можливо, вам не вистачає мобільності в грудному відділі, або є обмеження в кульшових суглобах, і це все буде впливати, бо якщо ви просто підете його в тупу закачувати, це не принесе бажаного результату. Отже, я вдячна вам за те, що ви переглянули це відео. Сподіваюся, що ви виконали всі ці тестування, оцінили стан свого тіла і, звісно ж, буду вдячна вам за вподобайку, коментар, підписку і приєднуйтесь до тренувань зі мною, буду рада попрацювати з вами.